Вітаю, підбіг час інформаційної програми «Южненські новини». У студії працює Світлана Тарасенко. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Конфлікт на ринку тепер же на стихійному. Власники аптеки мають намір встановити пандус без дозвільних документів. Зменшено кількість рейсів міського маршруту. Гран-прі привезли до Южного вихованці Палацу культури «Дружба» О П З та Южненської дитячої школи мистецтв з міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий лелека». восьмого червня вкотре виник конфлікт між представником приватного підприємства «Арніка» та власниками знесеного поруч кіоску. Цього разу підприємці не давали можливості робітникам встановити паркан, який мав огородити майбутнє будівництво пандусу від перехожих. Жінки категорично не хотіли, щоб поруч з їх раніше демонтованою торговою точкою з'явилася дана конструкція. Чому – дізнайтеся з нашого сюжету. Демонтаж мафів на території так званого старого ринку за рішенням суду було здійснено ще у дві тисячі тринадцятому році після виявлення ряду порушень. Одне з них – це невідповідність розмірів тимчасової споруди, заявленої у паспорті прив'язки. Документ було анульовано, і підприємці не мали права здійснювати свою діяльність на звичному місці. Та жінки не погоджувались з таким рішенням, тож подавали численні позови до суду з оскарженням. Вже майже два роки Марія Карпусь намагається знайти справедливості, звертаючись у різні судові інстанції. На думку підприємниці, причина її бід криється у зазіханні власників аптеки на її торгове місце.
У мене по розміру е, магазин совпадав, адвокат вместе з аптекаром, е, їм треба це місце. Все, вони наче три магазини мішають одному аптекару. Три магазини, не один, не мій, в яких були в трьох магазинах були паспорта прив'язки. Все, мішають. Два роки аптека не робить, не робить, люди туди не йдуть. Все рівно їм треба зараз строїти.
А поки суди тривають, ситуація отримала новий поворот. Представники аптеки, що поруч, вже друге намагаються встановити пандус. Марія Карпусь неодноразово вимагала придавити дозвільні документи на будівельні роботи, адже жінка вважає, що їх немає в наявності. Підприємниця також зверталася до правоохоронних органів, щоб ті, у свою чергу, припинили будівництво. Та представники приватного підприємства «Арніка» стверджують, що мають право здійснювати необхідні для аптеки дії. А заперечень з боку місцевої влади на встановлення пандусу для людей з фізичними обмеженими можливостями немає.
Постройка пандуса, ну, прежде всего, это обязанность собственника помещения. Я был э, в горсовете, а, хотел узнать по поводу того, а, возражает ли горсовет, просил какие-то официальные документы. А мне каких-либо документов о том, что горсовет там возражает либо не возражает, предоставлено не было.
Вот, соответственно, а, ну, говорить о том, что а, горсовет, либо правоохранительные органы, либо еще кто-то возражает, а, ну, этого сейчас нет. Возражает а, частный предприниматель, у которой уже, а, скажем так, а, зарегистрировано уголовное производство по поводу подделки решений суда на основании вот этого мини-конфликта, вот, а, для того, чтобы дальше продолжать здесь свою незаконную торговлю.
Ми вирішили зустрітися з начальником управління архітектури та містобудування, щоб дізнатися, чи потрібні все ж таки власнику аптеки дозвільні документи на будівництво пандусу і чи законні його дії.
Подавали заявку на устройство пандуса, но мы им ответили, что, извините, в схеме, э, утвержденной решением городского совета, у нас предусмотрено там размещение двух временных сооружений. И пока из схемы данной тимчасовой споруди не будут прибрані, мы не сможем согласовать им данный пандус.
Управління архітектури та містобудування, дізнавшись про початок будівництва пандуса, звернулося з заявою до Департаменту інспекції державного будівельного контролю, щоб той у свою чергу відреагував на порушення зі сторони приватного підприємства «Арніка». Та поки ця скарга розглядається, будівництво іде повним ходом. А ще, як розповів архітектор міста, він не має права дати дозвіл на встановлення тимчасової споруди і підприємцям, адже згідно рішення суду десять метрів від зовнішньої сторони будівлі мають бути вільними. Та як стверджує підприємця, поки вона не отримає рішення Вищого господарського суду, вона не відступить.
Вони вважають, той самий архітектор, ті самі всі, во- е, аптекар, всі вважають, що я не мала права строїтися. Во всякому случаї, мені архітектура, містобуд підписали всі бумаги, які є всі підписані, і виписаний паспорт прив'язки. Якщо зараз мені дасть Верховний суд, е, що вони не мали права мені дати строїтися, значить, правильно я питання задала? Всі питання будуть до архітектора, і архітектор не, не до них.
Ніяк не до них. І хай.
За нашою інформацією, суд вже декілька разів відхилив позови підприємниці і не дає позитивного рішення в її сторону. Та Марія Карпось не здається і боротьбу продовжує, тим часом сама стаючи учасницею незаконної стихійної торгівлі. Вже майже тиждень, як не працює міський маршрут номер один. Справа у поломці автобусу. На час, поки його не буде відремонтовано, управління економіки внесло зміни у графік здійснення рейсів. Їх протягом дня автобус здійснювати лише чотири – о сім двадцять, дванадцять тридцять, шістнадцять сорок та вісімнадцять тридцять. Відправлення з площі Перемоги на міст по вулиці Хіміків через міську лікарню. Коли відновиться попередній маршрут, невідомо. До нашої студії звернувся мешканець міста з проханням з'ясувати причини збільшення плати за світло. Керівництво Южненського енергозбуту інтерв'ю дати відмовилося, надавши копію повідомлень від ПАТ «Одесаобленерго» з роз'ясненням щодо нового обліку електроенергії. Також у повідомленні йдеться про те, що повідомити споживачів компанія має через ЗМІ. Проте, доки южненці самі не зацікавилися цією темою, повідомляти своїх клієнтів керівництво енергозбуту, ймовірно, не збиралося. У листі шостого липня поточного року повідомляється, що ПАТ «Одесаобленерго» прийняло рішення до червня дві тисячі п'ятнадцятого року внести на рахунки споживачів Додаткову кількість споживання електроенергії до кінця поточного місяця. Новація полягає в тому, що тепер показання лічильників будуть рахувати за календарний місяць. З останнього контролю за лічильниками будуть додавати певну кількість електроенергії за кількістю днів до кінця місяця, яку в свою чергу будуть визначати за середньодобовим споживанням. У листі зазначено, що перший місяць такого донарахування очікується одноразове незначне збільшення електроенергії, яка виставляється до сплати. Однак надалі при наступних періодах збільшення вартості електроенергії буде виключена можливість некоректного застосування тарифу. Ми продовжуємо спроби зв'язатися з керівництвом ПАТ «Одесаобленерго» для уточнення інформації, а поки надаємо телефон, вказаний у листі, для питань від населення сімсот п'ять двадцять п'ять двадцять. З восьмого по дев'яте липня адміністрацію морських портів України проводилася нарада зі структурними підрозділами філій А М П У в сфері екологічної безпеки для вирішення виробничих та проблемних питань. Адже у розпал курортного сезону необхідно вберегти відпочиваючих від можливих розливів забруднюючих речовин, які можуть виникнути у порту. Перший день заходу обговорювались питання протидії забрудненню акваторії, порту та засобам їх забезпечення. А наступного дня приймаюча сторона та гості спостерігали за відомчими навчальними тренуваннями щодо реагування та ліквідації аварійних забруднень з залученням сил та засобів Южненської філії адміністрації морського порту «Южний». Розгорнутий репортаж про забезпечення екологічної безпеки дивіться на нашому телеканалі вже наступного тижня. В Одеській області, згідно розпорядження Міністерства юстиції, з тринадцятого липня стартує новий пілотний проект. Вводиться принцип екстериторіальності щодо подачі заяв з питань реєстрації прав на нерухомість. Громадяни, які бажають оформити необхідні пакети документів для реєстрації, можуть їх подавати у будь-який район чи місто в межах Одеської області. Звертатися з заявами про реєстрацію прав на нерухоме майно та їх обтяження можна і до нотаріуса. Центр адміністративних послуг у нашому місті теж вже зовсім скоро буде надавати подібні послуги. Нагадаємо, що раніше громадяни могли звернутися лише до тієї реєстраційної служби, на території якої знаходився об'єкт нерухомості. Більше ви можете дізнатися в програмі «Об'єктив». Півтора місяця знадобилось комунальникам, щоб провести заміну покрівлі будинку номер п'ять по проспекту Леніна. Покрівля була в жахливому стані і потребувала негайного ремонту. На здійснення робіт з міського бюджету було виділено сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Як зазначає Андрій Шестов, директор ка пе ем жэ ка це, підрядна фірма, яка проводила заміну покрівлі, дала гарантію на десять років експлуатації.
К ней нужно относиться очень осторожно, поэтому я думаю, что требования к тем высотникам, с которыми вы будете планировать свою работу, будет высоким. Если они не будут предоставлять хорошее качество, а главное культуру производства, таким людям будет отказано. Большая просьба жителей отнестись с пониманием.
Вже скоро подібні ремонтні роботи будуть проводитися в будинку номер один по проспекту Леніна.
Гран-прі привезли до Южного з Рибаківки вихованці Палацу культури «Дружба», О П З та Южненської дитячої школи мистецтв. Міжнародний фестиваль дитячої творчості «Золотий лелека» проводився вже сімнадцятий рік поспіль. Про рівень конкурсу говорить те, що до складу журі входять відомі діячі мистецтв, заслужені й народні артисти України на чолі з Григорієм Чапкісом. Конкурсанти з Южного представили свою творчість у номінації «Музичне мистецтво». Всі вихованці Надії Сафронової та Тетяни Вселенко продемонстрували високу виконавчу майстерність у грі на фортепіано та скрипці. За це отримали гідні оцінки і заслужено посіли призові місця. А скрипаль Давид Сидоренко став переможцем серед солістів-інструменталістів і отримав головну нагороду – гран-прі. Серед ансамблів справжній фурор чинили учасники зразкового ансамблю «Акцент» під керівництвом Романа Василенка. За рівень виконання та артистизм їм також було присуджено гран-прі. Таким чином юні музиканти поставили яскраву крапку у черговому творчому сезоні і тепер відпочиватимуть до вересня. Крапку у творчому сезоні поставили усі колективи та служби Палацу культури «Дружба О П З». Традиційно святом Івана Купала завершується чергова плеяда яскравих культурних та мистецьких акцій, які проводяться у Южному протягом року. Творчі і технічні працівники йдуть на літній відпочинок, аби набратися сил та нових ідей для наступного сезону.
Палац культури бере мертвий сезон, тайм-аут з тим, щоб до Дня Незалежності вже знову відпочити, підготуватися і почати новий творчий рік, який ми традиційно починаємо з Дня Незалежності. А те, що будуть обов'язково новинки, буде обов'язково свіжий погляд на якісь давні події чи на якісь е, традиційні заходи, я вам це як директор Палацу культури обіцяю.
Проте культурне життя міста у цей період не замре, адже до Южного надходять пропозиції про проведення різноманітних творчих заходів та фестивалів.
Очень много появилось компаний, которые хотят провести на территории города Южного фестиваля. Может быть, это связано с тем, что нет возможности в Крыму сейчас проводить. Это и фестиваль национальных культур. Мы ждем здесь гостей из-за границы. Это рок-фестиваль. Они приезжают со своей программой, со своим звуком, светом и даже с элементами лазерного шоу.
Також у ці вихідні у місті відкриється ще один творчий майданчик. В одній із альтанок на Новій набережній щосуботи з дев'ятнадцятої години гратиме ансамбль з місцевих музикантів.
А в этом году мы собрали коллектив, они назвали себя «Ретро». Там много духовых инструментов, клавиши, и должны были они уже начать свое выступление в эту субботу, но нам погода не разрешила это сделать, так что я думаю, что со следующей субботы этот ансамбль представит свою программу. Это все профессиональные музыканты. Достаточно интересный коллектив, я думаю, что людям всех возрастов будет интересно кому-то потанцевать, кому-то просто послушать хорошую музыку.
Використати майданчик для демонстрації своєї творчості можуть інші музичні колективи. Для цього необхідно узгодити свій виступ з відділом культури.
Конечно, хотелось, что если будут объявляться такие творческие коллективы, которые Бы представить свою программу, мы можем им давать возможность э, использовать эту площадку, там есть возможность подключения. Э, Почему бы не представить свои э, возможности, свое творчество жителям нашего города и гостям?
На цьому у мене все. Підсумок тижня в суботу, одинадцятого червня, підіб'є моя колега Катерина Погребняк. На все добре.